Так, беремо лопату і пішли. Ой, ви вже тут, друзі? Как делишки, ребятишки, з вами знову Вероніка Плей. Я сьогодні, ну, буду робити, ну, такі стежки до хати, тому що я планую в якійсь серії зробити отут якусь інакшу стежку, ну, краще набагато. В реалі я планую, тільки то може буде на наступну серію виживання. Я за більше чуть ці стежки роблю. Дощ, як завжди, на початку серії починається. Сюди можна зробити тут таку стежку, щоб можна буде підійти, подивитися на попугая. На попугая. Тут я зроблю таку стежечку, щоб було добре сюди йти. Мені дуже подобається такі стежки робити, друзі. Тут так залишаться стежки. Якщо коло того фонтана, може я перероблю. Давайте тут ще отакого, ну, зробимо. Щось тут так далеко. Я зараз перероблю ту лавочку. Так, так. Тому що я щось її задалеко поставила, друзі. Раз, два, три. Ой. Куди я її оце поставлю? Вела. В минулій серії, друзі, ми попугаю зробили хату і завели попугая. Так що, хто не дивився ту серію, то обов'язково подивіться. В сьогоднішній серії отакого робимо. Надіюся, все нормально. А, тут, тут, тут. Все, класно вийшло, бачите? Вже все сюди готово. Може, тут я щось дуже построю, тут, я думаю, буде класно. Друзі, деякі люди писали мені в інстаграмі, щоб я попробувала дещо зробити. У мене є незеритовий нагрудник. Якщо я ще незеріта накопала 32 штуки, у мене було 12 або скільки в мене було. Коротше, не суть. Як він не буде тонути в лаві, то буде класно. Так що давайте то перевіримо. Буде він тонути в лаві або ні. Він згорить або ні.
Ого, він не згорів! В лаві не згорів. Круто. Коротше, я отака виглядаю в незерітовому нагруднику. Я думаю, мені треба зробити цілий сет. Давайте зробимо. Я не знаю, мені вистачить чи ні. Тільки, ну, ладно. Так, верстаки. Давайте робити перші сапожки зробимо. Стоп, як? А, я забула, друзі. Друзі, мені ще треба буде броню взяти. Давайте я ще візьму броню. Мені треба зробити алмазну ще. Так. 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 Ой, мені нагрудник не надо. Все. А тепер на незерітовий робимо. Можна зробити. І все. Давайте я зараз перевірю, у мене весь комплект чи ні. Ні, мені на шапку не хватило. Ні, мені на шапку хватило, мені тільки не хватило на сапожки. На жаль, не хватило. Ні, хватило, що я говорю, не хватило. Ну, отакий комплект. У мене незеріт є ще. Та, в мене ще є незеріт, друзі. Повезло, що я так багато накопала на незеріту. Я думала, мені весь незеріт піде, друзі. Ну, я думаю, я буду горіти в лаві. Я думаю, я буду горіти. Нехай так буде. Давайте я отут поставлю оту кожану броню. Дуже класна на броня вийшла, дуже крута. Я думаю, що мені меч зробити тільки. Ну ладно, я зроблю ще меч. В мене є. Ні, в мене немає алмазного меча. Ну, давайте я зроблю, скрафчу. Так. Ні, я сюди не можу попасти. Так, хорошо. Попала, ну, класна броня виходить. Я думала, туди не треба. Ні, я робила колись незерітову броню. Ну, робила я нагрудник, там я дуже алмазний нагрудник брала. Я просто забула трохи. Так, беру незеріт і, ну, отакого беру. Ну, по одній штучці незеріта треба ложити. Ну, ладно. Ну, така як класна вийшла.
Давайте я поставлю на третю позицію. Ну, друзі, отака поки на мені видно класно сет. Дуже красиво. Так що я розробникам Майнкрафта ставлю лайк на таку броню, дуже вона класна вийшла. І там дуже мало треба незеріта давати. Дуже красива броня. Друзі, коротше, давайте ще щось поробимо. Я той незерітовий меч, може, потім зачарую. Зачарю. Давайте зараз займемося зачаренням. Так нам нічого нема що робити. Така сила вогню. Сила вогню. Давайте я всі книжки візьму і по ходу подивимося. Так. Пішли там, де чарення. Ой. А, не тут то робиться, друзі. Або тут, почекайте. Ні, не тут то робиться. Давайте я піду подивлюсь дещо. Ні, то верстаку 100% не робиться. Я забула, тому що я оті шмотки в кораблях в Ендермірі взяла. Познаходила. Що? Отак? А, хорошо. Перший меч, сила вогню. Ні. Ні. Скалічення відкидання. О, давайте зачаруємо меч на оце чарення. Давайте отак зробимо. Все, в мене є такий класний меч зачарений. Отакий. Зачарений меч. Пішли ще шмотки крафтити. Ну, не крафтити, ну ці. Чарити. Стоп, в мене всі книжки підуть, друзі. Ну ладно, вже м'яке приземлення. М'яке приземлення то отут, або ще які книжки є? Захист снарядів, захист, сила вогню. Давайте я м'яке приземлення візьму. Отакого скрафчу на м'яке приземлення. Сила ні. Давайте я розташую сюди і вернусь. Друзі, я на захист один чарую нагрудник. Я так вирішила.
Друзі, на той захист від вогню треба було мені. Ой, від снарядів мені треба було сапожки отак зробити. Ну ладно, нехай будуть вже штани від снарядів. Ну, нормально. А ну, шельом, сила вогню. Давайте отак зробимо. А, сила вогню на сапожки. Друзі. Мені треба дещо подумати, тому що в мене є тільки одна книжка, і вона не підходить для шльома. Друзі, я придумала дещо. Давайте я зараз піду ловити рибу, і я, може, якусь книжку виловлю. Або я там ту деревню і там яку ще книжку маю вибити, тому що ще шельом треба мені закрафтити. Давайте попробую я. Друзі, я вже виловила три книжки. Якісь тут отака книжка, захист від вибухівок і гострота. І, коротше, якесь тут непонятне зачарення, смерть якийсь. Коротше, розберемося. Надіюсь, тут є підходящий. Надіюсь, тому що я десь часик сиділа. Ох. Оці книжки дуже було довго вибивати. Будь ласка, оцініть моє старання лайком і підпискою. Будь ласка, я буду дуже рада. Я вже старалась вибити книжку. Ні, ота ні. Ота ні. Що то від вибухівок? Ну ладно, нехай буде захист від вибухівок, а ви мене, будь ласка, підтримайте мене лайком і підпискою. Я дуже буду рада, тому що я то дуже довго робила. Будь ласка. Не зря я ото все крафтила, зачарювала. Друзі, будь ласка, оцініть, підтримайте мене лайком і підпискою. Не забудьте підписувати, друзі, на мій канал Вероніка Ніка і Вероніка Плей. Ссылочка буде в описанні. Ну, друзі, я на тому буду і закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Вероніка Ніка, Вероніка Плей. Ссылочка буде в описанні. І всім удачі, і всім пока. Пока-пока.